Він народився в один день з Академією наук, якою згодом керував понад півстоліття. Його батько сконструював один з найголовніших мостів через Дніпро у Києві, а за його плечима понад чотириста винаходів та тисяча наукових робіт. Борис Патон – український вчений, який все життя присвятив науці та розвитку української науки. Борис Патон народився у Києві у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, чотирнадцятого листопада, саме у цей день, коли Павло Скоропадський підписав указ про заснування Української академії наук, якій згодом він присвятив половину свого життя. Із дитинства Борис ріс у атмосфері поклоніння науці. Його батько – легендарний вчений Євген Патон. Саме він заснував інститут електрозварювання та винайшов метод швидкісного автоматичного зварювання. Справою свого життя Євген запалив і синів Володимира та Бориса. Обидва стали видатними академіками та винахідниками. І хоч прославився Борис Патон як науковець у галузі електрозварювання, починався його шлях зовсім з іншого. Борис почав навчання у ка пе і на інженера-електрика і серйозно планував цим займатися. Однак всі плани зруйнувала Друга світова війна. У перший день нападу німців на Київ молодий Патон захищав свій випускний диплом. Розписані плани на майбутні роки вмить перекреслила нова реальність. Електрозварювання, яким займався батько і до якого не тяжів Борис, стало необхідністю. Тож перші роки кар'єри науковця минули у батьківському інституті електрозварювання та на танковому заводі. Саме завдяки розробці Євгена та Бориса Патонів автоматичному зварюванню виробництво танків в рази виросло. І, як часто потім казали, саме завдяки швам Патона ес ер ес ер змогло виграти цю війну. Після закінчення Другої світової Борис Патон більше не повернувся до своєї спеціальності, а ще більше занурився у електрозварювання. Він працював у батьківському інституті і пройшов шлях від найнижчої посади до найвищої і згодом керував інститутом, який заснував батько, та дійшов до звання академіка. Борис Євгенович був справжнім титаном науки, він присвячував їй більшу частину свого дня. Його наукові праці, відкриття та винаходи складно перелічити, але найгучніші із них захоплюють до сьогодні. Саме Борису Патону належить винахід, якщо простими словами, зварювальний апарат для використання у відкритому космосі, а ще апарат для зварювання під водою. І що найбільше вражає, це медичний зварювальний апарат, який значно спрощує операції. Його Патон вигадав, коли лежав у лікарні після травми. Навіть тоді він не дав своєму мозку відпочивати і придумав дещо геніальне.
Його винаходи зробили революцію у світі науки та стали незамінними технологіями у багатьох сферах. Девізом Патона було те, що наука має бути прикладною, і він прагнув одразу ж застосувати свої відкриття на практиці. На його думку, наука мала бути корисною для людей, а не просто цікавою для науковців. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, у віці сорока чотирьох років, Борис Патон очолив Національну академію наук України і обіймав посаду керівника аж до самої смерті. Він помер у віці сто два роки у дві тисячі двадцятому. Як говорять самі науковці НАН України, за цей час йому вдалося нереальне – об'єднати науковців різних галузей і зробити з них не конкурентів, а колег. Він знав, чим живе кожен відділ, адже часто спілкувався з академіками, які їх очолювали. Коли колеги згадують Бориса Євгеновича, то згадують його людиною, яка зуміла вести за собою маси і робила це абсолютно без диктатури, що зазвичай непритаманно радянським очільникам. Борису Патону Київ завдячує і заснуванням району Академмістечко, адже він, як директор академії, вибив житло для своїх академіків, які заселили ледь не цілий район, завдяки яким він і отримав свою назву. Він народився з Академією наук в один день і віддав їй більшу половину життя. Це було місце, яке він дуже любив, яким дуже пишався і не міг покинути до кінця днів. Борис Патон став українським вченим, знаним на весь світ. Сотні його запатентованих винаходів широко використовуються як в Україні, так і за її межами. Понад усе в житті він любив науку, і більше всього у науці йому подобалося одразу використовувати винаходи в житті. Він відмовлявся від посад у Росії за часів Радянського Союзу, відмовлявся від посад за кордоном. Тим не менш, нам не вистачить часу, аби озвучити список його звань та заслуг. Він був воістину генієм, який не міг жити, не досліджуючи і не вигадуючи щось революційне.